Жалоб нет.
першого листопада в місті Ізюм вітали працівників
Сегодня два дня у меня горят.
Олексій Михайлович завітали до нас сьогодні, щоб привітати вас з цим святом.
соціальної сфери. З нагоди професійного свята, яке відзначається у першу неділю листопада, спочатку у міському територіальному центрі вітали соціальних працівників, а потім в управлінні праці та соціального захисту населення.
Подякувати Олександру
Социум – это народ, который объединен одним условиями проживания, нравами, обычаями, устоями, традициями, которые свойственны для всех. Для чувства сострадания и милосердия и сейчас находится вот в ваших руках. Шановні добродії, так вот, это свойственно для людей, которые делают добро. Поэтому я от души поздравляю вас, шановні добродії, с вашим профессиональным праздником, с Днем социального
привітати вас з нашим святом. Хочу, щоб ви частіше посміхалися. Хочу, щоб на душі у вас було тепло. Хочу, звичайно, щоб заробітну плату підвищили, щоб ви відчували оту потребу, бо ви дійсно потрібні місту, потрібні державі. То з святом вам, дівчата. Ну і щоб ви цвіли, як оця квітка, постійно. Дарую в терцентру цю квіточку.
Кращим працівникам ізюмський міський голова вручав грамоти та подяки.
За труд.